Переселенцям. Нам фактично треба зараз приймати довгострокову стратегію. Тому що все, що ми робили протягом останнього періоду часу, це було розселення на місяць, на два, на три. В першу чергу це були переселенці з Автономної Республіки Крим. Зараз ситуація така, що зрозуміло, що це питання не вирішиться у короткостроковій перспективі. Тому у мене до вас є пропозиція наступна. Давайте зробимо єдину базу даних. Терміново комп'ютерна база даних для того, щоб людина могла отримати інформацію про те, в якому регіоні для неї є тимчасове житло, в якому регіоні для неї є можливість віддати дітей в школу, в якому регіоні є можливість отримати роботу і яку роботу, для того, щоб в онлайні люди зайшли і побачили. Якщо він їде в Черкаси, значить в Черкасах от є такі житлові умови. Якщо він їде до Львова, то такі. Якщо їде до Києва, то відповідно зовсім інші. Робити це треба терміново, нам треба допомогу муніципалітетів, тому що якщо ми кажемо про децентралізацію влади, то децентралізація передбачає не тільки отримання влади. Децентралізація отрим... передбачає отримання також відповідальності. Тому щоб ми разом з містами, з вами прийняли рішення, перше, формування єдиної бази даних, друге, оприлюднення інформації по кожній окремо взятій області, третє, залучення місцевих муніципалітетів до допомоги переселенцям. І четверте, я прошу в щоденному режимі тримати це питання на контролі. Зараз дуже багато людей почало виїжджати з Донецька і Луганська, і тому я прошу, щоб це питання взяти на особливий контроль.